Жителі Нікополя на ніч виїжджають у поля, там ночують, рятуючись від артилерійських обстрілів армії РФ. Чорних змій фільмують жителі на березі Дніпра, плазунів помічають у воді, на каменях та навіть на тротуарах. Препарати для орфанних хворих. Як отримати ліки у Дніпрі та чи доступна така можливість переселенцям з гарячих точок?
В ніч на 19 вересня з градів та ствольної артилерії армія РФ обстріляла Нікопольський район. Двічі росіяни вдарили по Нікополю, пошкодивши близько 10 житлових будинків, 6 господарчих споруд, 2 легкові автівки, електромережі та водогін. На ранок російські війська вдарили й по Марганецькій громаді.
В Марганецькій громаді через обстріл без світла залишились понад 2,5 тисячі родин. Ремонтні бригади вже працюють над відновленням комунікацій. Також вранці у нас стався приліт по Павлоградському району. Масштаби руйнувань зараз з'ясовуються. За попередньою інформацією, усюди минулось без постраждалих.
Вдень армія РФ з важкої артилерії обстріляла Зеленодольську громаду. Внаслідок цього поранення отримала 58-річна жінка. Її ушпиталили у стані середньої тяжкості. Близько 2000 людей проживало у селі Велика Костромка до повномасштабної війни. Нині тут близько 900 жителів. Про це повідомила староста села Ольга Шайтанова. Говорить, від цього села до вже звільненого Збройними силами України Високопілля близько 15 кілометрів. Армія РФ діставала до села градами та ствольною артилерією. Тут розбито вщент 4 приватні будинки, ще 100 пошкоджено.
В даному будинку проживала дуже хороша сім'я, у яких вже є діти, але вони, звичайно, дорослі. Родина працьовита, людина тримає господарство, чоловік займається сільським господарством, обробляє землю, дружина теж працює. І, знаєте, за якийсь момент і не стало будинка, в якому проживала родина, для якого люди дбали все життя. Вони купували одяг, купували меблі, працювали тут. І от момент, і будинку разом з усім немає.
За час повномасштабної війни поранення отримали 5 людей, 4 загинули. За словами начальника Криворізької районної військової адміністрації Євгена Ситниченко, завдяки контрнаступальним діям ЗСУ обстрілів по територіях району поменшало.
Ситуація в Криворізькому районі напружена, але повністю стабільна. Дякуючи нашим Збройним силам України, які дуже добре працюють на території Херсонської області, і завдяки їхній роботі в нашому районі стало набагато тихіше, набагато менше обстрілів, і нам це дає можливість вже думати і планувати відбудову наших територій.
Після п'ятого ми виїжджаємо кожен день в степ. Коли почалось ще більше, коли наше село почало бити, ми уїхали, ми почали уїжджати. Хоча б хоч ніч переночувати. У мене жінка до 1 вересня, вона не боялася, взагалі не боялася. Ну, стріляє, то й стріляє. Коли як попало на наш куток, от вона злякалася до такого, вона зараз боїться, де щось чуть стукне, вона боїться. Кажу, давай дома лишимося. Ну, то ми виїжджали, да, виїжджали в степи, ми в Привольному були, в Дмитровці були, де ми тільки не були, ну, везде їздимо. А полягали і ще й в хаті, не захотіли в підвал, кажу, давай тихо, воно спокійно, ляжемо, хоч в кроватях, хоч за місяць поспимо, ну, нормально в ліжку. Я як почув, що почали виходи, ну ми чуємо, коли виход, коли приход іде. Виходи як почув, я їх отак дітей згорнув на пол, подушками, одіялами, Ілона забігає, кажу, ляж на пол, бігом, кажу. І як почало ляпать, чую губ, губ, все труситься, ну, сипеться, чую, ну, ужас. Коли втихло, я що то на вулицю вийшов, получається, із 9 дворів наш двір один не тронули.
Люди просто виїжджають, навіть якщо хто не евакуювався, виїжджають ночувати на трасу по посадках, де нема прильотів.
Так и так, вот мы под обстрелом, вот полностью, так, 20-30 метров. Тушим людям дом, вроде бы тоже нужное дело. Приехали, мы вроде, я не думал, что должны стрелять. Ну, стреляем. Днем вот так дрон висит над тобой. Видят все, что мы работаем, все и кидают.
Ну, вони як часи, орки, вони так. Або час, потім дня 3-4 б'ють в час ночі, потім переходять на півтретя, потім на четверту годину ранку. Та ні, ну я б не сказав, що боїся. Ну ви ж бачили, лягаємо відпочивати після 22:00, а там уже по ситуації. Гупнуло, падаєш з кроваті, бігом раз-раз і якщо приліта близько, лежимо, можна сказати, в проході, тільки десь передишка, а потім біжимо вже в підвал.
Допустим, ніч спокійна, то ми, буває, просипаємося десь 6:30, ну, отак десь виїжджаємо в 7. А як вночі було весело, то можемо і до 9 тут <laughs> поспати.
З приходом сонця, зі світанком які емоції?
Доброе утро. Каждый день начинается с доброго утра. Все проснулись, все с добрым утром пошли заниматься своими делами. Все хорошо, все живы.
Знайшли на ділянці. Просимо допомогти з визначенням.
Хто це? Дніпро.
Сьогодні підвищена активність гадів. Пруть з усіх щілин, шиплять, шукають місце для зимування.
У Дніпрі місцеві жителі дедалі частіше натрапляють на змій. Найбільше їх пишуть на Січеславській набережній. Михайло працює там, тож каже, плазунів бачить щодня.
Люди не лякаються, вони живуть у камнях, тут всі до їх привикли, звикли, все. А вони вилазять на сонце, гріються. Вони беззахисні, вони їдять тільки рибу.
Ми показали фото змій біологу Олександру Пономаренко. Фахівець визначив, на світлинах водяний вуж, якого часто плутають з отруйною гадюкою.
Наші містяни починають придумувати і шахову гадюку, і там ще якусь холєру. Він не має жовтих ушок, він має такі нечіткі плями, які розташовані в шаховому порядку, і помаранчеве з помаранчевим або жовтуватим відтінком черева. Так от цей вид теж безпечний абсолютно, причому його дуже багато, його набагато більше, ніж звичайного вужа. Цьому сприяє перший момент, що у нас в водосховищі зараз велика кількість короткоциклової дрібної риби, якою він живиться. І другий момент, ймовірно, це вплив глобального потепління.
На Дніпропетровщині можна зустріти 5 видів змій, розповідає біолог. По-перше, степова гадюка. Вона отруйна, хоча доросла людина від її укусу не помре. Натомість для дитини це може бути смертельно небезпечно. Також водяться звичайні і водяні вужі. А ще два види полозів – сарматський та каспійський. Довжина останнього досягає 2 метрів, проте він поширений лише у степах і зустрічається рідко. Нашестя водяних вужів у Дніпрі пов'язане з тим, що тварини шукають місце для сплячки.
Це розщелини скель різноманітні, там якісь нори в урвищах і так далі. В міських умовах таких біотопів небагато, зате багато змій. Тому не дивно буде, якщо вони будуть траплятися десь на тротуарах.
Біолог каже, зимувати змії можуть і у багатоповерхівках, тож радить мешканцям не панікувати, змія не нападе першою. Натомість можна викликати рятувальників, аби ті відвезли плазуна у безпечне місце. Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.
Криворізькі екоактивісти оприлюднили результати перевірки стану води річки Інгулець. Як повідомила Суспільному ековолонтерка Ганна Амбросова, результати перевірки трьох проб говорять про те, що стан води в Інгульці зараз в нормі. Забір проб якості води екологи здійснили у трьох контрольних локаціях, найближчих до гідроспоруд, які були обстріляні армією РФ 14 вересня. Внаслідок руйнування гідротехнічних споруд вода у річці набула червоного кольору. 16 вересня екоактивісти взяли пробу води.
Це звичайна річкова вода кінця літа.
Так, використання порід, якими укріплювали нашу дамбу, воно дещо вплинуло на... Але це були, скоріш, зважені речовини в цій воді. І нічого катастрофічного, знов-таки повторюю, нічого критичного за хімічним складом ми не побачили.
Тим часом на річці Інгулець продовжують рибалити містяни. Житель Кривого Рогу Олександр говорить, зміни кольору води його не лякають.
Оце мій улов. Риба дуже здорова, очень чистая. З ікрою, мабуть. Отак ще покажу. В гарному стані, жива. Вода дуже чистая. Значить, тому індикатор рак. Рак у меня объедает всю наживку. А рак это живет только в чистой воде.
Олена Юдіна розповідає, що в її дочки Юлі муковісцидоз – це орфанне захворювання, через яке страждають всі внутрішні органи, але найбільше легені та шлунково-кишковий тракт.
Життя, звісно, відрізняється, бо кожен день обов'язково робити 3 інгаляції, як мінімум, якщо нема загострення, робити потрібні вправи, щоб виводити мокротіння, яке досить густе в організмі, ну і пити багато-багато пігулок.
Жінка каже, що іноді відбуваються затримки із отриманням ліків.
Просимо вже декілька років зібрати якусь постійну комісію, на яку би прийшли представники міської адміністрації, обласної адміністрації і наші провідні лікарі, які займаються саме муковісцидозом. І за круглим столом ми б обсудили наші загальні проблеми. А як нам це предлагають вирішувати, це листування. В листуванні може бути одне питання. Відповідь на нього йде місяць. Перша відповідь завжди це ніяка відповідь. Тобто чекаємо другий лист, уточнюючи, відправляємо. І так на кожне питання то може уйти декілька років.
За словами лікарки Світлани, із початку року на компенсацію препаратів для орфанних хворих витратили близько 8,5 мільйонів гривень.
Створення постійної комісії не передбачено, є поза межами компетенції департаменту, а фінансування, забезпечення здійснюється в межах все-таки бюджетного фінансування. Скільки коштів виділяється, достатньо виділяється, ми їх намагаємося 100% всіх, хто на обліку, профінансувати і забезпечити необхідними ліками.
За словами лікарки, зараз переселенці з орфанними захворюваннями також можуть отримувати ліки у Дніпрі.
Людина звертається до свого сімейного лікаря, або якщо це внутрішньо переміщена особа, за територіальним принципом вона може прийти, укласти декларацію з сімейним лікарем, Надати документи відповідні, що людина потребує забезпечення лікарськими засобами або лікувальним харчуванням, її ставлять на облік і фінансується із тих обсягів, які є, видатків, фінансується ця програма.
У Дніпрі на обліку близько 600 людей з орфанними захворюваннями. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.
У Кривому Розі з'явився патріотичний мурал, присвячений Збройним силам України. Автор малюнку Євген. Говорить, на танку зобразив свого товариша Джо, який зараз служить у лавах ЗСУ. А також на муралі написав декілька відомих гасел: «Слава героям, смерть ворогам, Save Азов». У реалізації проєкту допомагав Дмитро. Для створення муралу використовували спрей-фарбу. Пішло близько 50 балончиків. Витратили понад 20 тисяч гривень.
Зараз нелегкі часи, і, дивлячись на це, була ідея зробити патріотичний мурал у стилі графіті, підтримати наших хлопців, Збройні сили, підтримати сім'ї наших воїнів. В цілому на реалізацію даної роботи пішло десь, можливо, 1,5 місяці. Тобто це ми враховуємо організаційні питання, розробку ескізу і вже саму реалізацію біля стіни.
Я вважаю, що це потрібно робити, тому що це піднімає бойовий дух наших хлопців, це їх підтримує.
Нині ж, говорить Євген, він та його друзі працюють над реалізацією ще одного патріотичного муралу.